Мої вітання! Сьогодні я покажу, як за допомогою штучного інтелекту можна створити мою віртуальну копію у вигляді колекційної ігрової ляльки. Я практикувала, писала різні промпти, де з яких цих промпти я зберегла. Там, де жовті поля, потрібно, щоб ви змінили на свої властивості. Тобто обираєте тон шкіри, тип фігури, колір очей. Отже, можна змінювати взуття. І наступне. Отже, можемо написати, що повинно бути з правої частини нашої коробочки. З деяких варіантів декілька я для вас створила, і в результаті я отримала різні кожного разу ось такі ляльки свої. Отже, і хочу згенерувати дві ляльки. Нам потрібно першу ляльку, по-перше, змінити поля жовті, які вам потрібні, але мені не потрібно змінювати, тобто мені влаштовує ці властивості. І далі ми з вами виділяємо ось цей промпт повністю лівою кнопкою миші. Потім ми натискаємо Ctrl плюс C і переходимо всім відомий чат GTP. І ось ви бачите, так, що я вже в ньому створювала деякі, бачите, такі зображення. Отже, я створювала, де я завантажувала своє фото, потім писала промпт. Обов'язково, зверніть увагу, я писала, що це я на фото, тому ми не будемо порушувати свої права. Тобто нічиї права не будемо порушувати. Отже, давайте спробуємо зробити.
промпт, але зверніть увагу, у чат GPT дає можливість 3 рази на день генерувати. Отже, ми можемо скопіювати фото моє, будь-яке ваше, копіюємо зображення, потім вставляємо ось сюди в поле, потім ми переходимо в свій промпт, да, в текстовий редактор, копіюємо промпт, Ctrl-C, я вам показувала, да? Так, знову переходимо і нижче фото ми вставляємо наш текст Ctrl-V. Отже, є, так? І тепер, що нам потрібно? Нам потрібно запустити. Отже, запускаємо, але трішечки нам прийдеться почекати. Це не так буде швидесенько. Тож, чекаємо. Так, це ми згенерували нашу ляльку, тобто по нашим, бачите, властивостям, наче я, наче ні, скажімо так, це зображення можемо зберегти на свій комп'ютер. Отже, права кнопка миші «Зберегти зображення» і зберігаємо на свій комп'ютер. Але пам'ятаєте, я на початку казала, що ми з вами будемо генерувати дві ляльки. Отже, я хочу згенерувати колекційну ляльку футболіста, тож я взяла фото мого сина. Тобто я позначила таким чином, що це на фото мій син, тому ми також не будемо порушувати наші права. Ми на початку копіюємо наше фото і ті ж самі дії ми будемо робити, переходити до чата GTP. І після нашого фото ми також зайдемо в наш написаний промпт і також скопіюємо і вставимо. Тож, поїхали. Знову ж таки, вставляємо фото, переходимо до нашого промпта, на початок ставимо курсор, натискаємо і виділяємо повністю наш промпт. Ctrl-C копіюємо і знову ж ті ж самі дії. Нижче фото ми Ctrl-V вставляємо промпт.
І давайте знову ж таки з вами запустимо. Так? Нам трішечки треба почекати. Власне, все. Бачите, ми згенерували нашого майбутнього футболіста, наче схоже, наче ні. Ось таким чином ми з вами сьогодні згенерували колекційну власну ляльку. Отже, створення такої ляльки не лише цікава розвага, а й творчий спосіб ознайомитися з можливостями штучного інтелекту. Отже, спробуйте створити власну колекційну ляльку. Це легко і весело, дуже захоплює. Ну, на цьому, власне, все.